В Ужгороді вперше відбулися всеукраїнські змагання «Студентська технологічна ліга з FPV-перегонів». Участь у них взяли понад 80 команд із 50 закладів вищої та професійної освіти з різних регіонів України. Студенти змагалися у вправності пілотування FPV-дронів «SHRIKE».
У небі над Ужгородом шугають у повітрі безпілотники, керують ними студенти, змагаються на швидкість, запускаючи по трасі з перешкодами. Свої команди виставили понад півсотні українських вишів. Іван – студент Київського авіаційного інституту. Там, розповідає, до вивчення безпілотників ставляться серйозно, тож їхня команда приїхала на змагання підготовленою, готові боротися за призове місце.
Чудові викладачі, чудові предмети з приводу БПЛА, там будова, конфігурація, налаштування, польоти. Є, звичайно, практика, льотна практика, практика з побудування, повністю робимо з нуля БПЛА. В цивільному ці перші, і це насправді дуже круто, що для студентів зробили таку можливість розвитку. Тому що це майбутнє, можна сказати, військової галузі, яке працює і можна знищити ворога.
Ініціатор заходу – Центр підготовки пілотів, техніків та інструкторів в Україні Академія Skyfall. Для формування олімпійської сітки потрібно було 32 команди. Представники академії хвилювалися, чи зможуть зібрати стільки учасників, а в результаті заявок надійшло втричі більше.
До самих змагань було допущено близько 80 команд. І тут ще цікаве були питання до нас, а чи цікаві ці змагання гуманітарним вузам, та чи тільки інженерні вузи? Я кажу, що цікаве, більше 50 вузів приймають участь, і це не тільки технологічні вузи.
Такі змагання в Україні проводять уперше, використовують справжні бойові безпілотники українського виробництва «Шрайк-7». Ці дрони на фронті одні з найефективніших. Саме ними нещодавно вперше в історії знищили у повітрі російський гелікоптер Мі-8. Та цей проєкт на боротьбі команд не завершується. Організатори й надалі підтримуватимуть навчальні заклади, допомагатимуть створювати необхідну інфраструктуру для вивчення їхніми студентами інженерії.
Це перші такі змагання саме серед студентів. Чому це важливо і в чому основна мета? Перше, найголовніше – показати міць української науки, міць українських технологій, які стають на захист країни. Друге – це показати те, що дуже важлива STEM-освіта, Математика, фізика, креслення – всі ці точні науки зараз дуже важливі і дають перевагу в високотехнологічній війні.
Це ком'юніті, яке ви сьогодні зібрали, показує, що молодь розвивається. Це нова віха, я б сказала, в технічній, в технологічній освіті. І на сьогодні для молоді дуже важливо розуміти, що собою являє мілтек, компетенції, знання у сфері технологій, безпілотних систем. За цим майбутнє.
Змагання планують зробити щорічними, а до участі запрошувати також студентів із різних країн для обміну досвідом. Євген Онопрієнко, Жанна Дутчак, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.